Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про чергові спроби «Динамо» підписати нападника, скільки насправді коштує Артем Довбик, як там наші легіонери у топ-чемпіонатах та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночки, щоб не пропускати наступні відео. Друзі, до нас нарешті повертається Ліга Чемпіонів, а у середу, 15 лютого, відбудеться цікавий матч між Боруссією Дортмунд та Челсі. Німецька та англійські команди зараз дуже по-різному виступають у своїх чемпіонатах. Перші після чемпіонату світу з 6 матчів мають 6 перемог, а ось Челсі після мундіалю з 9 матчів мають 2 перемоги, 4 нічиї та 3 поразки. Але Ліга Чемпіонів – це зовсім інший турнір, і у більшості випадків буває, коли вдома вони начебто провалюють сезон, а ось на євроарені виступають досить гідно. А тому важко вгадати, хто переможе у цьому матчі, але я пропоную поставити на тотал менше 2,5, бо у перших матчах плей-офф Ліги Чемпіонів команди не дуже ризикують та грають досить обережно, ну а паріматч дає на це коефіцієнт 1,9. Також у закріпленому коментарі я залишу для вас посилання на бонус від офіційного партнера Челсі Паріматч, фрібет 300 гривень на перший депозит. Київське «Динамо» все ще намагається посилити лінію атаки, а саме позицію нападника. Біло-сині не змогли домовитись про трансфер Даніеля Парасківа з Германштадта, адже форвард побоюється війни. Як стверджує СН Портал, «Динамо» активно цікавиться Чуквубуйкемом Іквою Мессі. За 21-річного форварда словенського Целі столичний гранд готовий віддати 2,5 мільйони євро. Також на гравця претендує «Динамо Загреб», але завдяки цій пропозиції кияни наразі випереджають у боротьбі за нігерійця. Цього сезону Іквой Мессі провів 17 поєдинків за другу команду чемпіонату Словенії, відзначився 6 голами та віддав 3 асисти. Взагалі дуже давно я вже розповідав про користь легіонерів, і вона дуже різноманітна, але для кожного клубу потрібен окремий легіонер. Тобто для такого клубу, як «Динамо», дуже важко знайти якісного гравця, який буде коштувати там від мільйона до там 3-4 мільйонів євро. Тому що «Динамо» і так має дуже багато талановитої молоді, яка повинна розвиватися та грати в основі. Тому що вони постійно шукають цих талантів, забирають їх з невеличких клубів, вмовлюють родичів, щоб переїхати до Києва та грати потім за Академію «Динамо».
Тому, на мою думку, Динамо, звичайно, потрібні легіонери, як і кожному клубу нашого чемпіонату, але киянам потрібні легіонери, які коштують 5-6 мільйонів і вище. Звичайно, в Динамо є вдалі трансфери дешевих або взагалі безкоштовних легіонерів, це Карлос де Пена, це Томаш Кінджора, але їх не також і багато, щоб постійно купляти гравців за 1-2 мільйони євро. Директор Шахтаря з футболу Даріо Срна прокоментував чутки щодо можливого переходу Миколи Матвієнка у Брайтон. По Матвієнку в 20-х числах січня було зрозуміло, що Брайтон більше не буде піднімати ціну, але пропозиція була. Матвієнко дуже важливий футболіст для Шахтаря та збірної України, дуже досвідчений гравець, таких футболістів мало в Європі. Тому якщо якийсь клуб хоче придбати Матвієнка, то буде така ж історія, як з Михайлом Мудриком. Я його оцінюю у 30 мільйонів євро. Це моя особиста думка, розповів Даріо Срна. І, звичайно, на перший погляд нам знову стає смішно, що за гравця чемпіонату України просять 30 мільйонів євро, що є дуже великою сумою. Але давайте згадаємо, як влітку минулого року за Мудрика просили 50 мільйонів євро, коли пропонували всього 30 мільйонів. І всі сміялися з того, що Шахтар просить якусь дуже смішну ціну, і у підсумку він просто загубить свій талант і так і залишиться в Шахтарі грати до 30 років. А вже ж те, що вони продали Мудрика зараз за дуже велику суму Челсі, це не означає, що вони зможуть так само продати влітку і Матвієнка, тому що йому все ж таки 26 років, він є центральним захисником, і він не є тим гравцем, який навесні може показати якусь суперякісну гру, і після цього його купить якийсь заможній європейський клуб, тому що він є захисним гравцем, а він не забиває багато голів, не робить багато дріблінгу, фінтів. Ну а його одна з головних задач – це захищати ворота, ну а граючи в українському чемпіонаті, це не той показник, щоб сказати, що він дійсно якісний гравець. Стала відома більш реальна ціна на нападника збірної України та СК Дніпро-1 Артема Довбика. Як повідомляє Туто Меркато Веб, Торіно сподівалась підсилити лінію атаки взимку, а форвард Дніпра-1 був одним із потенційних новачків, але туринці не захотіли платити 11-12 мільйонів євро за футболіста, які запросили в клубі. Взагалі я не хотів розповідати про цю новину, тому що в ній нема нічого цікавого, але тут я хотів би звернути увагу на те, що нещодавно була новина про те, що якийсь іспанський клуб пропонував за Довбика 20 мільйонів євро, а СК Дніпро-1 відмовив. І тепер стає ще більш зрозумілим, чому саме з'явилась така новина про 20 мільйонів. Я думаю, що це просто робота або агентів, або клубу, щоб підготувати Довбика до того, щоб його влітку продати за якусь адекватну ціну.
Бо на момент літа у Довбика залишиться півроку контракту, а це означає, що за нього можна буде заплатити якісь смішні суми, типу 2-3 мільйони євро. Ну і також нагадаю, що 50% від цього трансферу піде до датського Мітюланду. Також сьогодні хотів би поговорити і про наших легіонерів, які зіграли матчі за свої клуби. Наприклад, Андрій Лунін зіграв обидва матчі на клубному чемпіонаті світу і разом з Реалом стали чемпіонами світу міжконтинентального кубку. Але на цьому, напевно, і завершується радість українського голкіпера, тому що в обох матчах він не показав такої гри, щоб після цього Анчелотті сказав, що він є тепер першим номером у складі вершкових. По-перше, він пропустив 4 голи в двох матчах, і це дуже багато. Звичайно, в цих голах винен захист Реалу, але є і такий гол, де він повністю винен і пропустив м'яч під своєю рукою. Але це не додає впевненості перспективі Луніна в Реалі, бо в такому клубі, як Реал, в першу чергу дивляться не на те, як він зробив сейви в цьому матчі, а наскільки помилок він зробив. І помилки були. Але в цілому просто грати в найкращому клубі світу і мати статистику за вершкових – це завжди круто, бо якийсь заможний клуб точно може захотіти такого гравця. А що стосується французького чемпіонату, то коментатори beIN Sports назвали Маліновського росіянином під час матчу проти Клермона. Маліновський відіграв усі 90 хвилин, заробив пенальті для команди та отримав непогані оцінки від статистичних порталів. Але під час того, як Маліновський невдало виконав штрафний удар, стався неприємний момент. Коментатори каналу beIN Sports назвали Руслана росіянином. beIN Sports – це глобальна мережа спортивних каналів, що належить та керується катарською медіагрупою beIN. Його головою є Насер Аль-Халаїфі, президент ПСЖ. І, звичайно, це дуже масштабний фейл назвати нашого гравця росіянином. Це не просто фейл, це навіть образа. Але в мене є таке передчуття, що коментатор подивився минулий матч Марселя, де Маліновський обіймався з Головіним, і, можливо, він подумав, що він також росіянин. Тому це ще одне нагадування, чому не можна вітатися, обійматися та будь-що робити з росіянами. Що стосується Олександра Зінченка, то незважаючи на вже другу поспіль втрату очок Арсеналу, на цей раз вони зіграли в нічию з Брентфордом, він традиційно став лідером команди. Він був лідером за кількістю контактів з м'ячем, віддав дві ключові передачі, отримав одну з найвищих оцінок, хоча у вирішальному епізоді трохи не дограв. Наразі між Арсеналом та Манчестер Сіті 6 очок різниці при однаковій кількості матчів, хоча я не враховую те, що зараз Манчестер Сіті грає проти Астон Вілли та перемагає з рахунком 3-0. Але великої уваги та важливості має матч у перенесеному турі. До речі, це буде перший матч між гунерами та містянами у чемпіонаті цього сезону, бо раніше вони зустрічались лише у Кубку Англії, і це було відносно нещодавно. 27 січня Манчестер Сіті мінімально переміг Арсенал з рахунком 1-0.
Але я думаю, що для Артети це був тренувальний матч, або, так би мовити, розвідний, а тому в наступному матчі я очікую, що гунери переможуть. До того ж, цей матч можна сміливо назвати матчем за 6 очок. Що стосується ще одного українця, який грає в УПЛ, Михайла Мудрика, то на цей раз він зіграв ще більше. В першому матчі він проти Ліверпуля грав десь 30 хвилин, потім він зіграв 45 хвилин, зараз він зіграв 63 хвилини. Тобто є якийсь прогрес у порівнянні з минулими матчами, хоча якщо порівняти якість гри з минулим матчем, то її майже немає. І одна з головних проблем Мудрика в Челсі зараз – це те, що йому дуже важко зі своїми одноклубниками на полі, тому що можна взяти, наприклад, статистику по передачам Кукурельї. Він зробив за весь матч 55 передач, 48 в нього вдалих, і тільки лише одна передача вдала дійшла до Мудрика. І, звичайно, для адаптації потрібен час, але якщо Мудрик хоче якось це пришвидшити, то йому, звичайно, потрібно якомога швидше вчити англійську мову. І він це прекрасно розуміє. Але ще можна показати приклад Олександра Зінченка, яким він був комунікабельним у Манчестер Сіті, у Арсеналі, його кожен з гравців любить, поважає. А тому це приклад для Мудрика, як стати якомога швидше своїм у клубі. Але навіть і на таке потрібен час, а тому в найближчих матчах я не бачу шансів, що Мудрик зможе показувати якийсь дуже якісний футбол. Можливо, у матчах проти топ-команд, які більше приділяють увагу атаці, то у Мудрика тоді, можливо, з'явиться більше простору, щоб якось зіграти на контратаках, де він показував таку гру у Шахтарі. А так, граючи проти команд у позиційному футболі, йому буде дуже важко. Або взагалі йому буде краще бути джокером, як це було у матчі проти Ліверпуля. Ну і трошки новин з європейського топ-футболу, бо знову з'являються чутки та новини, що думають про створення суперліги. Але що цікаво, у створенні цього турніру стоять такі клуби, як Реал, Барселона та Ювентус. Тобто клуби Реал та Барселона – це ті клуби, у яких дуже багато боргів у кредиторів. І, звичайно, вони хочуть у новий турнір, де їм будуть давати дуже багато грошей, і вони, можливо, думають, що одразу погасять свої борги. Ну а Ювентусу, напевно, також хочеться вже грати в Суперлізі, тому що нещодавно отримали мінус 15 в чемпіонаті Італії. А ось, як повідомляє англійське видання The Telegraph, то усі англійські клуби відмовились від ідеї участі в Суперлізі. А як на мене, це означає, що майбутнього у такого турніру, як Суперліга, без англійських клубів взагалі немає. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!